Привіт! Вітаю вас у моєму топ сто настільних ігор. Це в нас вже четверте відео, і в ньому я розповім про настолки з сімдесятого по шістдесят перше місце. І перед тим, як ми перейдемо до настолок, я згадав ще одну гру, яку я хочу включити до свого топу. Ви знаєте, я люблю такі штуки перед топами робити. Тож, є така настільна гра Seasons, неймовірна настільна гра, яка мені дуже подобалася. Я про неї не згадав, тому що я дуже-дуже давно в неї не грав. Але колись, коли я в неї грав, вона мені неймовірно подобалась. І зараз я гадав, що це класна настолка, вона дуже гарна. І там прикольні механіки. Там прикольна механіка з вибором кубиків, які вам приносять дії різноманітні кожного сезону. І ще там дуже гарні картки, які між собою крутезно комбуються. Мені подобаються ігри, які вам дарують безліч різноманіття всередині себе за рахунок того, що там різні картки по-різному між собою комбуються. І сезони — це якраз була така гра, яка мене надихала просто комбувати кожен раз по-новому. І вона в мене була б у цьому топі десь на двадцять восьмому місці. І замість неї я б викинув з цього топу Cash and Guns. Тож зараз топ такий залишається, як я його зняв, як я вам казав. Але, як я і казав, ось я б додав у наступний топ ось таку гру. А тепер до мого топу. На сімдесятому місці настільна гра Mansion of Madness Second Edition та Mansion of Madness. Я зараз би дуже навряд би грав у першу редакцію цієї гри, але вона мені все рівно дуже близька. І навіть навряд чи я би грав у другу, тому що це ви багато часу забирає, ви там навряд виграєте, а в мені потрібно багато нових настолок грати. Але перша редакція цієї гри була однією з перших настолок, які мене дійсно вразили. Коли я перший раз в неї зіграв, я пам'ятаю, що мене, я прям декілька днів думав про цю гру, наскільки ж вона крута і наскільки ж мені хочеться ще в неї зіграти. Тому що це була перша така сюжетна гра з фігурками величезна, в якій відбувалися різні штуки. Але її було дуже довго готувати. Я вперше багато грав як майстер, і це гра, яку ти окремо сидиш і сам розкладаєш там сорок хвилин, годину, поки всі інші гравці десь тусуються. І потім ти їх кличеш, і вони сідають. І цей момент був виправлений у другій редакції цієї гри. Mansion of Madness Second Edition. Це була одна з перших таких дійсно великих ігор, які використовували додаток і робили це дуже гарно. Зараз безліч ігор використовують додатки, але в цій грі цей додаток, він реально замінював майстра гри, і всі разом грали проти гри, і додаток круто все робив. І я багато грав в другу редакцію з задоволенням. Це досі залишається одна з найулюбленіших моїх ігор, просто я в них не граю. Але це ось дійсно пригода, дійсно ви там переживаєте ось сюжет, все це всесвіт Лавкрафта, все дуже сюжетно описується, це такий чистий америтреш, де сюжет – це головне.
І я думаю, що я просто почав грати після цієї гри в настільно-рольові ігри і в Поклик Ктулху настільно-рольову гру. І тому мені такі ігри в житті вже не так цікаві, які дають той самий experience, але зменшений до настолки. Але сам собі він дуже крутий. Там ви переживаєте реально лавкрафтіанські ці пригоди, фігурочки там різноманітні, і все це прям і круто виглядає, і у вас є історії, які ви переживаєте. І там є реіграбельність за рахунок того, що все рандомізується, але все ж таки через якийсь час сюжети набридають, але ось по одному разу кожен сюжет зіграти, вони дуже різні там, і вони по-різному для вас відкривають світ цієї настільної гри. На шістдесят дев'ятому місці абстрактна гра баусак. І її легше всього пояснити як Дженга, але з економікою. Там ціла купа дуже різноманітних по формі штучок, і вам необхідно їх собі складати, кожен що своє будує, таким чином, щоб воно не завалилося. Це базовий концепт. Але там є декілька варіацій цієї гри, і у вас є такі маленькі штучки, які є грошима в цій грі. І ви весь час граєте то в аукціон, то продаєте ці штучки одне одному, але тут поєднується оця елементарна механіка, що ви повинні щось будувати, і ви його накладаєте собі на свій власний будиночок, разом з аукціоном, де ви намагаєтеся комусь або купити собі класну штуку і собі її мати, і ви торгуєтесь за те, хто її купить, або якусь поганезну штуку комусь хочете впихнути, і ви навпаки відкупаєтесь від неї. І це прям дуже прикольно, що такі прості механіки поєднуються і створюють щось нове зовсім. І саме в цій грі круто, що всі штучки в цій грі різні за формою, і ви тільки граючи в неї, дізнаєтеся, наскільки ж можна неймовірні фігури вибудовувати, і наскільки ж ці штучки підготовлені для того, щоб одна з одною поєднуватися. Тобто вони прям продумані таким чином, щоб їх було зручно і цікаво одна до одної складати. І фігури, що ви будете вибудовувати в цій грі, вони завжди набагато більші, ніж ви очікуєте спочатку, коли починаєте тільки будувати. І вам здається, ну я ось щось там невеличке побудую. І що ось наступна ще штука, і все це розвалиться. А потім ви додаєте штуку, потім на неї ще, і воно все стає більше і більшим. Ну, тобто є ось цей dexterity, на спритність момент, коли ви щось будуєте завжди, це цікаво, знаєте, там як з Дженгою гратися. Але тут ще й економічний момент в цьому є, і це цікавезно. На шістдесят восьмому місці настільна гра Galaxy Trucker, яка вийде українською під назвою «Космобійники», або вже вийшла. Це прикольна космічна гра, весела, в якій ви спочатку кожен вибудовуєте власний зореліт, а потім вилітаєте на ньому у космос. І там збираєте собі різні товари, везете їх, стикаєтеся з піратами, стикаєтеся з різними проблемами, і на вас атакує космос. І штука така в цій грі, що цей корабель ваш, він потрошки розвалюється. І може бути так, що ви навіть не долізете до кінця.
І це неймовірно прикольно. Спочатку перший етап, що ви будуєте усі одночасно, мені подобаються ігри, де відбувається все у реальному часі, тому що це моя сильна сторона, я приймаю рішення швидше, ніж інші люди. І тому я тут в цьому виграю, мені подобається це. І друга частина – це те, що це прям весело дивитися, як перед тобою розвалюється те, що ти створив. Тому що зазвичай ігри ти там щось створюєш і насолоджуєшся тим, що воно працює. А тут ти щось створюєш і бачиш, воно погане, і воно ще прямо на твоїх очах розвалюється, потрохи там ледве-ледве якось дихає. Там є такий момент, що ви просто можете, якщо ви залишилися без нічого, але ви можете додрейфувати до кінця, якщо не буде картки «Відкритий космос». Ти навіть не долетів, але додрейфував кораблем до останньої станції. Але не усім заходить такий процес, де ви бачите, що на ваших очах розвалиться все, що ви побудували. Але Galaxy Trucker все рівно дуже-дуже приємна і прикольна настільна гра. На шістдесят сьомому місці настільна гра Марко Поло два. Вона якось ширше називається, там якось Adventures of Marco Polo або Journeys of Marco Polo, якось так. Я грав і у першу, і у другу частину, і обидві ці гри дуже схожі між собою. Це обидві гри, це таке євро, воно більш-менш класично виглядає, і це такий meeple placement, але замість міплів у вас кубики, тому це dice placement, де ви збираєте різні ресурси і подорожуєте мапу, щоб виконувати різноманітні замовлення. І все це у сетінгу подорожі Марко Поло, тобто в історичному сетінгу. І е, друга частина, вона виправляє багато помилок першої і додає різноманітні нові штуки. І мені ось другу набагато більше сподобалося грати, тому що там найцікавіше це, власне, подорожувати мапою і по-різному це робити. І в першій частині було це важко робити, а в другій все ж таки це прям класно і цікаво робиться. Тому просто це дуже приємне євро, в яке я з задоволенням грав. На шістдесят шостому місці настільна гра «Череп». Це дуже простий філер, який можна грати у пабі. Це гра на блеф, де у вас є просто чотири штучки, які ви виставляєте перед собою. Неймовірно простий процес. Там трішечки складнувато на початку пояснити правила, але це гра, у якій ви всі по черзі робите ставки, і потім граєте в таке собі вірю, не вірю. І у вас небагато там вибору, дуже прості правила, мало компонентів, але вони дуже приємні і гарно виглядають. Але при цьому такий захоплюючий напружений процес дарує ця гра. Я прям багато в неї вже пограв, і я ще не встиг на неї зняти огляд, але вже ця гра потрапила до мого топу, тому що в ній офігезний блефовий процес, а мені подобаються механіки блефу, мені подобається ось прораховувати інших гравців, і ця гра дуже проста, але дарує відчуття кайфу від цього процесу. На шістдесят п'ятому місці настільна гра Нанті Наркінг «Великі сподівання». Це перевидання гри Discworld у сетінгу вікторіанського Лондона, там Шерлок Холмс, Джек Різник, Олівер Твіст, ось такі там персонажі. І Лондон там такий моторошно жахливенький. І це в нас Area Control, де ви боретеся за володарювання у різних районах Лондона, але при цьому це Area Control, де у кожного гравця свої власні цілі, і ви не знаєте, які самі цілі у іншого гравця. Може, йому взагалі не потрібно це контролювати, може, йому щось там грошей потрібно зробити. І процес там прикольний і досить рандомний, але при цьому стратегічний, і е, там купа різноманітних карток, тобто всі ваші дії ви робите з карток, а картки усі унікальні, там їх багато. Але й оцей момент дуже цікаво, що це велика повноцінна гра, але ви не знаєте в цій грі, які саме ролі відігрують інші гравці, і тому трошки тут є такого прорахунку, ось типу мафіозного, social deduction, і тут це точно працює. І при цьому це повноцінна гра, вона досить швидко грається, і це така конфліктна area control гра, класна, де ось ви в досить цікавому сетінгу одне з одним боретеся. На шістдесят четвертому місці філер з молотка For Sale. Це бомбезна гра, швидка, проста, елементарна, але напружена, цікава і різноманітна, у якій ви один за одним граєте два етапи, і обидва ці етапи – це аукціони. Просто вони дуже різні. Спочатку ви за гроші скупляєте маєтки різноманітні, там від коробки до замку, а потім ці маєтки ви продаєте за чеки. І обидва ці етапи цікаві, і вони обидва цікаво працюють. І я в захваті від цього філера. Бомбезний, класний процес. Ну, прям раджу в нього зіграти. На шістдесят третьому місці настільна гра «Мікромакро». Саме перша частина «Вбивче місто», тому що я ще не грав у другу частину, але мені настільки сподобалася перша, що я думаю, що я залюбки зіграю і у другу. Це детективна гра, яка ні на що не схожа, на якій ви викладаєте на стіл величезну таку мапу чорно-білого міста, і там по цьому місті ви шукаєте різних персонажів і намагаєтеся вирішити, що з ними відбулося і куди вони пішли, розшукати. І дійсно, з якимось часом ви розумієте, що це детектив. Вам потрібно здогадатися, що відбулося, для того, щоб зрозуміти, куди треба що шукати. Там не один проміжок часу, так от, це не фотографія одного моменту, а там багато проміжків часу, коли персонаж рухався і вперед, і назад, і потім він зустрівся, і це вперед і назад рухався, і це відчувається як такий тенет, але це працює реально у процесі. Важко це пояснити, бо коли не побачите все своїми очами. Але я вже купі людей різних давав цю гру, і не всім вона заходила, але тим людям, яким це подобалось, вони прям починали в неї грати, і де багато партій підряд проходили, тому що це дуже захопливий процес розшукувати на цій мапі, що там саме намальовано. На шістдесят другому місці настільний party game Wavelength, який виходить українською під назвою «Довжина хвилі». Це така гра, яка дуже гарно виглядає, там дуже такий незвичний девайс ви виставляєте, і на ньому ви виміряєте таку шкалу І гра вам дає якусь шкалу, по якій ви щось виміряєте. І потім після цього ви даєте підсказку цим командам, яку важко вигадати. І мені це подобається, що тут є момент з творчістю, що вам самим потрібно вигадувати цю підказку, але при цьому це реально важко її придумати, і тому ця гра не завжди відчувається легкою. І потім гравці намагаються за цією підказкою виставити показник на шкалі згідно з шкалою. І найцікавіше, що після цього у вас починається обговорення. Тобто увесь цей девайс, вся ця гра, це прикольно, щоб ви намагаєтеся зрозуміти одне одного, не домовляючись. Але при цьому найкраще в цій грі – це те, що вона вас провокує обговорювати з вашими друзями такі теми, на які б ви самі не здогадалися поговорити, тому що там якісь дуже чудернацькі ж речі ви починаєте обговорювати. Ну, я прям, прям пам'ятаю, що у нас довгі були дискусії на якісь теми з цієї гри, тому що це цікаво розуміти, хто кого б на цій шкалі куди виставив. Плюс сама гра так виглядає, що одразу привертає увагу. Топовий party game. На шістдесят першому місці настільна гра Dungeon Fighter. Вона не виходила українською, але я ось мрію, що в неї є ось оновлене видання. Я грав ще вперше. Але ось я мрію, щоб оновлене видання вийшло українською. Це насправді була перша настолка оригінальна, яку я сам собі купив колись. І в ній офігезний кооперативний процес, коли усі разом йдете в підземелля, і ви там боретеся з монстрами, але боротьба з монстрами в цій грі – це жбурляння кубиків. Ви підбрасуєте, він повинен відскочити і вдаритися, і там поле – це така ціль. І вам потрібно попасти в цю ціль. І там є додаткові правила, як кубик приземлиться. Плюс, якщо ви використовуєте якесь, якусь зброю, то вам ще потрібно якимось додатковим чином, наприклад, там, іншою рукою, або пристрибаючи, або з-під стола, ну, додаткові, або з-під ноги, якось прикольно кидати кубик. Плюс це поєднується з тим, що різні монстри вимагають від вас, від вас по-різному кидати кубик, наприклад, через штучку, чи якось. Найскладніше, я пам'ятаю, що потрібно було, щоб ще від чогось кубик відбився і приземлився. І ще пам'ятаю, що потрібно на сто вісімдесят градусів стрибнути і одразу потім кинути. Оце прям дуже важко. Але це дуже прикольна, фанова, весела гра, вона прикольно виглядає, фановий процес дурнуватий, і в неї можна саджати новачків, які нічого не розуміють, не знають правил, просто вони, ну, дуже швидко зрозуміють в процесі, що відбувається, просто ви даєте, ну, типу, кидай кубик отак. І там така башта, на якій, яку ви проходите. Коротше, вона мене дуже-дуже вразила колись, але я в неї дуже багатько награв, і тому прям не хотів в неї грати і продав. Але досі вважаю, що це одна із найкрутіших настолок, які я грав у своєму житті. Отакий в мене топ. Дякую, що дивилися. В посиланнях в описі до цього відео будуть мої відеоогляди на будь-які настолки, які тут згадую, на які в мене є хоч якісь відоси. Також в описі буде посилання на моє попереднє відео. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть у коментарі і спокійної вам та нудної ночі.